Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Буало-Нарсежак. Інша. Я трохи знав Філіпа Фонтанеля. Я зустрічав його у друзів, і ми навіть зіграли партію в бридж. Він був керівником одного проєкту з менеджменту. Ми обмінялися кількома фразами, достатніми, щоб відчути один до одного симпатію. Він здавався трохи снобом і ніколи не забував дати зрозуміти, що він випускник вищої політехнічної школи. Але за цим хлопцем було майбутнє. Тому-то я так здивувався, коли дізнався, що його вбили. Я негайно ж вирушив на місце трагедії. Фонтанель займав офіс в одному з цих величезних будинків на Єлисейських полях, що прихистили хто зна скільки кінематографічних фірм. Його секретарка Марта Бертьє вже чекала на мене. Це вона зателефонувала нам. Я виявив тіло між двома кріслами. Фонтанеля закололи його ж ножем для різання паперу. Якась подоба стилета зі срібним руків'ям, такої тонкої роботи, що виключена була найменша надія на відбитки пальців. Удар прийшовся прямо в серце, майже без кровотечі. Цілком імовірно, смерть настала миттєво. У кімнаті жодного безладу. Я одразу ж подумав, злочин у стані афекту, але й одразу ж сховав цю версію в найвіддаленіший куточок своєї свідомості, оскільки не переношу упередженості. Після попереднього встановлення обставин злочину я повернувся в приймальню, де Марта Бертьє друкувала на машинці листи і приймала відвідувачів. Почався допит. Марта Бертьє повідомила мені, що їй п'ятдесят п'ять років. Вона вдова помічника завідувача поштової служби. Оскільки вона нудьгувала вдома, а половинної пенсії, яку вона отримувала, не вистачало, вона підшукала собі місце секретарки. І ось уже два роки, як працює у Фонтанеля. Достатньо лише поглянути на неї, і одразу ставало зрозуміло, що вона була зразком секретарки. Непомітна, старана, працездатна, вона одразу переходила до найголовнішого без зайвих слів та зайвих емоцій.
Проте Марта здавалася сильно схвильованою, тим паче, що вона, можливо, змогла б завадити тому, що сталося, якби прийшла, як зазвичай, о дев'ятій годині. Але страйк службовців метрополітену затримав її. Вона прийшла лише о пів на одинадцяту, коли нещастя вже сталося. Вона знайшла Фонтанеля мертвим, руки його ще залишалися теплими. Він щойно повернувся з відрядження, сказала вона. Ось і тека для документів ще тут. Вона вказала на теку, що лежала на кутку письмового столу. Він їздив у Редон, щоб провести реорганізацію комерційної служби невеликого заводу з виробництва целюлози. Де він живе? На вулиці Любек, це за два кроки. Я не наважилася зателефонувати його дружині. Подумала, що це не в моїй компетенції. І правильно зробили. Я зараз поїду туди. Гадаю, вдома на нього чекає дружина. Так, але в них не було дітей. Розкажіть мені про його сім'ю. Вона якось раптом вся напружилася і замовкла. Я розумію ваші почуття, але за два роки ви мимоволі багато дізналися про нього. Фонтанель, звичайно ж, хоча б час від часу розповідав про своє життя. Секретарка, я хочу сказати, така секретарка, як ви, легко стає довіреною особою. Хіба я помиляюся? Ні. Ну ось, ви повинні мені сказати все, що знаєте. Як довго він одружений? Шість років. Він зустрів Елен Пекле на коктейлі і через кілька місяців одружився з нею. Шлюб по любові? Безумовно. Але, на мій погляд, вони не підходили одне одному. Вона старша на нього на три роки, їй тридцять дев'ять, але їй ледь даси тридцять. Вона й намагається виглядати як дуже молода дівчина. О, це ціла історія. Бідолаха втратила матір у ранньому дитинстві. Її батько вдруге не одружився. Юлія, її старша сестра, виховала її. Ви знаєте, що це таке, коли молодшенькі спускаються всі примхи. З Елен досить складно вжитися. Ви добре з нею знайомі? Кілька разів заходила до них. Вам вона не подобається. Ну, проти неї я нічого не маю. Але мсьє Філіп жив з нею нещасливо. Перш за все, Гелен не захотіла розставатися зі своєю сестрою, адже Юлія повністю присвятила себе їй.
Це прекрасно, це жахливо. Є люди, на кшталт Юлії, яким необхідна самопожертва. І, повірте вже мені, це заходить далеко. Тим паче, що бідна Елен так і залишилася, як би це сказати, молодшенькою. Зараз Юлії п'ятдесят два роки. Вона незаміжня, її єдиним сенсом життя є Елен, яка, втім, її не потребує. Я розумію. Нещасний мсьє пристосовувався, як міг, до цієї ситуації, але він часто роздратовувався. Хіба не міг він дати ввічливо зрозуміти своячениці, що її роль закінчена? Інший, можливо, але не він. Поза своїм бізнесом, своїми графіками, статистикою, він залишався просто сором'язливою і педантичною людиною. У глибині душі його влаштовувало, що Юлія керувала будинком, оскільки Елен ніколи не могла ужитися з жодною служницею. Він часто їхав у справах, кілька разів на тиждень. Іноді він був відсутній довше, ніж потрібно. Принаймні, у мене часто складалося таке враження. Життя втрьох – це не так уже й кумедно. Здогадуюся, чим це скінчилося. Так, треба думати, два роки тому мсьє Фонтанель познайомився з Еліан Коле. Не знаю, за яких обставин. Тим паче, ніколи не знала, чим вона в точності займалася. Щось пов'язане з оформлювальною діяльністю. Ви бачили її? Один раз вона сюди приходила. Мсьє Фонтанель довго вибачався. Він сильно зніяковів. Яка вона з себе? Марта Бертьє склала руки, ніби збиралася з думками, щоб краще відтворити образ. Я вас зараз здивую. Вона трохи нагадує Юлію, тільки значно молодшу. Їй двадцять сім чи двадцять вісім років. Ну і куди більш елегантна. Багато в чому не настільки бездоганна, вже не сумнівайтеся. Вони обидві з породи самовпевнених. Ці жінки, коли їх зустрічаєш, то краще обійти стороною. Я не міг стримати усмішки. І пані Бертьє, своєю чергою, теж усміхнулася з сумом. Тільки не подумайте, продовжила вона, що я несправедлива і піддалася якійсь образі. Я бачила, як страждає нещасний мсьє, як не знаю хто.
Хочу, щоб ви зрозуміли, тому що є одна подробиця, про яку я повинна згадати. Мсьє Фонтанель католик, переконаний. Тож він краще, ніж будь-хто інший, знав, у чому полягав його обов'язок. І цей зв'язок став для нього жахливим випробуванням. Тут, зізнаюся, я виявив своє здивування. Я так і знала, продовжила вона, що ви будете вражені. Проте це правда. Але послухайте, цю Еліан, він любив її? Не виключено, мсьє Філіп ніколи не говорив про свої почуття. Я завжди могла тільки здогадуватися. Іноді, не маючи сил більше виносити цього, він говорив мені: «Мадам Бертьє, я останній з негідників. Все це погано скінчиться». З уривків розмов я зрозуміла, що його дружина про все дізналася, і своячениця, природно, теж. Загалом боротьба трьох жінок проходила через нього. Ви давали йому поради? Намагалася без особливого успіху. Я повторювала йому, ну, зрештою, є ж одна, якій ви віддаєте перевагу перед іншою. Він мені відповідав, ви не можете зрозуміти. Справжня правда, мене, на щастя, це минуло. Чоловіка свого я вважала найпрямішим за характером чоловіком. Я справді не розуміла мсьє. А про розлучення він подумував? Ні, вважаю, що він наймовірніше розраховував виїхати з Еліан за кордон. І ось ще що. Він вагався. Усе залежало від настрою. То він збирався виїхати, а наступного дня вже хотів порвати. У підсумку докори сумління займали в його житті більше місця, ніж кохання. Один приклад із тисячі. Якщо він купував якусь прикрасу одній, то таку саму дарував і іншій. Він навіть повідав мені одну історію. Минулого року його дружині довелося провести сезон на курорті у Віші. Вона, звісно, поїхала разом із Юлією. Так ось, він запросив на три тижні Еліан переїхати до нього, віддав їй ключ, і вона, можна сказати, стала господинею. Єдине, що він їй порадив, намагатися поводитися непомітно, щоб консьєржка й мешканці не виявили її присутності. Я не змогла стриматися і не висловити йому свого осуду. Але він весь у цьому, абсолютно беззахисний. А тепер...
Сльози виступили в неї на очах. У цей момент прибула група експертів. Я поступився їм місцем і поспішив на вулицю Любек. У мене з'явилося відчуття, що таємниця незабаром розвіється і що вбивцею є одна з трьох жінок. Мадам Фонтанель? Так, це я, мсьє. Вона зустріла мене в бездоганно шитому костюмі. Відразу ж насторожувала її блідість і гарячковий вигляд. Незважаючи на косметику, у неї ледь помітно припухли повіки, наче вона нещодавно плакала. Вона виглядала схвильованою, а коли дізналася, хто я, то притулилася до одвірка. Що таке? Що від мене потрібно? Я сам трохи хвилювався, але мушу визнати, що цікавість пересилила правила пристойності. Я повідомив їй звістку вкрай обережно. Нещасний випадок, прошепотіла вона. На жаль, ні, мадам, убивство. Кількома словами я ввів її в курс ранкових подій. Боже мій, пролепетала вона, боже мій, Філіп, а я... Вона відкрила рота, ніби задихаючись, і я встиг лише схопити її за плечі. Вона вислизнула в мене з рук і впала на коліна. Голова її закинулася назад, вона знепритомніла. Я підняв її без особливих зусиль і покликав: «Є тут хто-небудь?» Але ніхто не відповів. Її сестра, вочевидь, кудись вийшла. Довелося виплутуватися самотужки. Спальню Елен я природно виявив в останню чергу. Я поклав нещасну жінку на ліжко, і тут з кишені розстебнутого костюма випав лист. Я розкрив його без вагань. Дорога, я дуже нещасливий. Настільки, що відчуваю нарешті в собі рішучість різати по-живому. Становище стає дедалі більш і більш нестерпним для всіх нас. Покінчимо з цим. Я знаю, що ти мене зненавидиш, тому що я вибрав ту, яку ти називала інша. Але, повір мені, так буде краще. Хочу сподіватися, що час загоїть наші рани, і можу тебе запевнити, що ніколи тебе не забуду. Прощавай, Філіп. Цей лист, по суті, був зізнанням. Елен убила свого чоловіка. Тепер я розумів її сум'яття, гарячковий стан, її почервонілі очі. Бідна жінка. Мені, звичайно, була шкода її, але я скоріше відчував почуття задоволення. Слідство закінчено до того, як почалося. Оце удача в тій роботі, де невдача є повсякденною справою.
У цей момент Елен видала стогін. Я помітив, що вона прийшла до тями і дивиться на мене. Вона схопила мою руку. «Це я», – прошепотіла вона, – «це я його вбила». «Полежіть», – сказав я, – «ви ще не в змозі розмовляти». «Ні, запевняю вас. Тільки що на мене знайшла слабкість, але з цим покінчено. Так от, учора ввечері я посварилася з Юлією. Усе з того самого приводу. Філіп. Юлія така запальна, треба всьому погоджуватися з нею, в усьому. Інакше вона здатна дутися годинами. Упевнена, що вона не повернеться до обіду, щоб покарати мене. Спокійніше, сказав я, не хвилюйтеся так. Отже, що ж далі? Я встала сьогодні вранці, годині о дев'ятій, бо на ніч прийняла снодійне, захотіла курити. Оскільки в мене не залишилося сигарет, пішла в кабінет чоловіка. Там завжди є запасець у висувній шухляді. Я побачила лист, що лежав на видноті. Філіп, мабуть, повернувся дуже рано, як це часто траплялося з ним. Він написав цього листа і знову пішов без звуку. Пояснення наганяли на нього такий страх. Я покликала Юлію. Її не було. Тоді я вдяглася і помчала на Єлисейські поля. Це поряд. А потім, ну, загалом, решту ви знаєте. Я почала благати його. Він, не перестаючи, повторював: «Іди, іди, іди». Я втратила голову. Так, я розумію. Я буду змушений забрати вас, мадам. Шкодую, але правосуддя має йти своєю чергою. Я допоможу вам зібрати валізку. Ви відчуваєте в собі достатньо сили? Вона піднялася. Думаю, впораюся, пане інспекторе. У глибині квартири повернувся ключ і пролунав стукіт підборів. З'явилася Юлія. Вона зовсім не була схожа на Елен. На ній був бежевий костюм із магазину готових суконь, не надто елегантний. Але найбільше я звернув увагу на її очі. Є абсолютно різні блакитні очі. Її очі були розумними і холодними, очі лаборантки. Вони раптом стали настороженими. Я представився і пояснив їй, навіщо я тут. Вона, як і раніше, мовчала, спостерігаючи за сестрою. Я став квапливо пояснювати.
Ось лист, який вона знайшла на письмовому столі. Вона побігла туди. Її чоловік перебував у конторі один. Вона заколола його в стані афекту. Вона визнала всі факти. Цілком можливо, що її виправдають. І я почав, не поспішаючи, читати лист. Юлія одразу ж перервала мене. Не варто, я знаю його. Це я його прочитала першою. Елен ще спала, коли я встала. Я пішла до чоловіка моєї сестри, він поводився огидно, і тоді... «Не слухайте її», – крикнула Елен. «Вона хоче врятувати мене». Ну, добре вже. Та подивіться на неї. Вистачило б їй сил, щоб... Я була в нестямі. Розповідай це іншим. Але я б тебе побачила, якби ти туди пішла. І я теж би тебе побачила. Абсолютно ясно, що одна з них брехала. Але яка? Кожна виглядала такою щирою. Можливо, Юлія хотіла вкотре захистити свою молодшу сестру. Можливо, вона вважала себе якоюсь мірою відповідальною за цю трагедію. Або ж вона справді вдарила Філіпа, якого, напевно, ненавиділа, можливо. А своєю чергою Елен, почуваючись винною перед нею, хотіла все взяти на себе. Можливо. Юлія, можливо, щойно сходу придумала своє зізнання. Або ж це Елен, дізнавшись про злочин, відразу ж зрозуміла, що треба поспішати на допомогу своїй сестрі. Коротше, у мене в руках були дві злочинниці, але я не міг поки що сказати, яка намагалася принести себе в жертву іншій. А брехню, продиктовану коханням, ще складніше викрити, ніж брехню, зумовлену ненавистю. Залишалося сподіватися на лабораторний аналіз. Хоча зовсім маленький шанс. Якщо обидві жінки тримали лист у руках, то експертиза виявить відбитки пальців обох. І я нітрохи не просунуся вперед. Але якби Елен чіпала його одна, якби Юлія, виходячи з дому, пройшла повз кабінет і, отже, не будучи в курсі розриву, і вкотре виручила лабораторія. На додаток до моїх були і інші, абсолютно виразні відбитки, що позбавило мене стількох побоювань, сумнівів і багатогодинних виснажливих допитів.
Експертиза, безумовно, виявила відбитки пальців Елен, але також і відбитки невідомої особи, яку легко визначили – Еліан, коханки. Яким чином відбитки пальців Еліан змогли опинитися на цьому прощальному листі? Та просто тому, що цей лист було адресовано їй. Філіп вважав за краще залишитися зі своєю дружиною. Еліан зізналася, вона отримала лист поштою напередодні повернення Філіпа. Наступного ранку вона в сказі вирушила до нього додому. Поведінка доволі природна з боку особи, яка вважає, що має такі самі права, як і законна дружина. І має в своєму розпорядженні, не станемо про це забувати, ключ від квартири. Юлія після сварки з Елен вже вийшла, щоб пройтися і заспокоїтися, а Елен під дією снодійного ще спала. Еліан чекає протягом години і думає, що Філіп вирушив прямо до свого офісу на Єлисейських полях. Тоді вона вирішує піти туди, але про всяк випадок, якщо, запізнившись, той усе ж забіжить до себе додому, вона кладе лист на видноті замість візитної картки. Філіп зрозуміє, що Еліан не має наміру здаватися і сповнена рішучості. На жаль, Філіп опиняється в офісі, і в цьому-то вся трагедія. Тепер Елен виявляє лист. Він написаний настільки двозначно, що вона вважає його призначеним їй. Трохи згодом вона дізнається, що її чоловіка вбито. І до того, вже приголомшена звісткою, вона зовсім втрачає голову. Вона каже собі, що Юлія захотіла їй помститися і звинувачує себе, щоб врятувати свою сестру. Потім Юлія, якій я прочитав листа, своєю чергою каже собі, що Елен, над якою посміялися, вчинила розправу і також звинувачує себе. Коротше кажучи, без лабораторії ми, звичайно ж, узяли під варту одну з цих двох жінок однаковою мірою невинних. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.